Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Е, зараз я прийшов до нас на плантацію з відерцем, прийшов позбирати клубнічку. У вас вже достигає клубнічка, бо вона вже достигає. У нас вона дуже гарна, ми вже, вже не перший раз ми її збираємо, е, вже наїдаємось. Дивіться, яка краса. Дивіться, дивіться, що робиться. Яка ще зеленковата, яка вже достигає. Ой, краса, краса. Дивіться, які гарні. Тут дуже багато, я вже вам розказував в попередніх відео. Тут дуже багато сортів намішаних. І гігантела, і альба, і альбіон, і клері, і ще якісь. Дуже багато я замовляв. І дуже гарно плодоносить. Тут вона вже позаростала. Ми її пересаджували того року. Восени ми її не пересаджували, не розріджували. Треба буде розрідити, тому що вже, ну, захаращене. І це дуже сказується на врожайність. Якщо у вас дуже зарощена клубніка, то треба навести в ній лад, тому що буде тяжко з нею доглядати. Дивіться, яка краса. Клубніка неймовірна, солодка. Знаєте, кажуть, що гігантела, вона не дуже солодка. Е, я б сказав, що вона солодка, але не настільки е, солодка, наприклад, як альбіон, е, бо вона, ну, бо, ну, прямо сахарна. Є така клубніка, прям сахарна-сахарна. А є така, ніби вкус клубніки, ну, не дуже солодка. Е, хто не, хто любить, ну, як сказати, <laughs> любить, хто не любить дуже солодке, то гігантела це, це для них, цей сорт. Дивіться, велика, а ще... Ну, це вчора ми збирали, вирішив, що сьогодні, бо вже вчора зібрали і вже поз'їдали. Хочеться наїстися, тому що клубніка, до речі, клубніка в нас родить два рази на рік. Ось зараз навесні вона є, і потім десь в серпні вона є. Це ремонтантна клубніка, ну більшість з цієї. Якісь сорти, я не пам'ятаю, які родять. Гігантела, по-моєму, не родить два рази. Альбіон родить, це ремонтантний сорт. Якщо помиляюся, то вибачайте, бо можу трохи напутати, чи Альбіон, чи... Бачите, я вже забув, вже там два сорти на А. Ну, Якісь з них роди два рази на рік. Ми восени ще їмо, ну як восени, ну та вже восени, вже в серпні, вересні у нас ще є клубніка. Не дуже багато, але вже так поїсти, наїстись можна. Буде що. Так, ну це ще зеленковате, не буду рвати. Хочу зібрати на вечерю, зробити ягодянки. Не знаю, любите ви таке, не любите. Я дуже обожнюю це з цукром, і пожмакати, і сметанки туди. Ой. Ну це смакота, це смак дитинства. Мені завжди так батьки робили. Люблю і так клубничку поїсти. Так, тут, напевно, хтось до мене вже її вибрав. Щось я дуже дозрілих і не бачу. Люблю і так поїсти. Можна з згущеночкою, можна з, з цукром. Ну, хто як, хто як любить. Зі згущенкою вареною вже поїв. Тепер хочу з сметанкою. Воно щось дуже вже пов'яло. Чи це її вже щось вже їсть? Напевно, вже лічинка хруща вже її доїдає. О, ну це вже точно. Треба буде взяти лопатку, підкопнути. Вже клубніка, бачу, вже багато хто продає, і домашнє вже, і своє, і це в нас, у нас клубніка з'явилась дуже, досить рановато, це вже друга, другий тиждень йде, як ми її їмо. Бо мама відправляла своїй сестрі, показувала, та каже, боже, як вона, як, як ти їсиш клубніку, це ж це не цю, це не цю рі-. Вони не повірили, що це цього року фото, тому що е, в неї тільки но позацвітала клубніка, ось щось такі ці виров. І така во гарна. До речі, чим менше клубніка, <laughs> тим воно така більш яскравий в неї смак. Ну, часто так буває. Ну, такі гарні кустики. Ця хай достигає, трошки буде більше. Восени трошки пересадили на агроволокно, подивитись, як воно, що воно. Тому що я вже був купив агроволокно, але трошки запізнився. Вже спочатку ми пересадили клубніку, а потім вже в нас з'явилося агроволокно. Тому кусочок був залишився висадити і просто посадили, а вже може не цієї осені або наступної вже будемо пересаджувати вже все на агроволокно, тому що так зручніше. Вона не так вже з землею, ну і краще доглядати, нема такого сорняка. Ось, наприклад, рядом, бачите, не просапано і вже лізе все підряд. А тут, ну, більш-менш, я б сказав, гарніше. <laughs> І воно і виглядає гарніше, ну, по-всякому. Ну, ось за хвилинку вже назбирав <laughs> трошки вже на донышку тої клубнички. Тут у нас клубничка насіннєві.
Трохи не так маститься. Ще достигає, ще багато зеленої. Нічого з цим не зробиш. Хай достигає. Е, вийшов позбирати клубничку і дивлюся, що вже е, ці горох вже починає вже зав'язуватись. Е, деякі ще цвіте, квітне, деякі вже вон гарні такі вже стручки позав'язувались. Дивіться, які здорові. Ну, скоро буде вже горох. Це добре, горох як обожнюю. Ой, ми клубніку любимо, у нас її багато посаджено. У нас е- скільки? Раз, два, три, чотири, в п'ятьох, п'ять клумб, я б сказав, з клубнікою. Е, була одна, потім дві, потім замовив е, розсаду, потім насіння. Ну, коротше, <laughs> як там зав'язалось, закрутилось, і вже клубніки у нас дуже багацько. Ми її споживаємо, ми їмо, ми закатуємо, робимо заготовки, морозимо. Ну, ну, я люблю клубніку, я не знаю, як ви. Напишіть в коментарях, якщо ви теж любите клубніку, бо це, ну, дійсно дуже смачна ягода. Без неї я не уявляю. Ой, боже, яка краса. Дивіться, дивіться, що робиться. Трохи ще зеленковата, ну, одну візьму з цього кустика, хай ще підросте, достигне. Боже, дивіться, яка гарна. Так що я не хвастаюся. Саме головне — це обрати, ну, відповідні сорти, які вам більше подобаються. Краще за все, це, я ж кажу, ремонтантні, які хоча б два рази на рік родять. Вони і більш така ягода, кусти витривалі, міцні, вони добре розмножуються, вони багато пускають вусиків. Ну, треба теж добре доглядати. Може, якось запишу відео про полуничку, як за нею доглядати. Тому що, ну, нічого складного, але є свої нюанси, є свої секретики, так сказати, так би, <laughs> так би мовити. Треба вчасно проріджувати, вчасно удобрювати. Коли вона якраз тільки но весною починає йти в ріст, треба і удобрити добре. Як там, азотною підкормкою нашатирем розвести з водою. Ой, боже, яка гарна.
Треба ці всі клумби перевести під агроволокно, щоб не було контакту з землею і ніякої грязі не було. Ну, клубничка і чиста, я б не сказав, що вона замащена, але все ж таки буде приятніше її рвати, коли вона не буде торкатися землі. І тоді не треба буде її дуже там вимивати. Кажуть, що треба їсти скільки там на рік землі <laughs> з тими фруктами, ну, що не, не дуже там вже старатись вимивати, але ну, я, <laughs> я, як там, я так не хочу. Я хочу їсти чисті фрукти, то я вже їх вимиваю. Бо і так вийдеш на двір подихати, то ти тої землі вдихнеш. Добре буде. Так що, так що, ой, краса, краса. Гарна клубничка. Мені таке подобається. Вийшов, нарвав відерце і все, і смакуєш, що потім аж живіт вже болить. Смакота. Так, ну треба щось зірвати, щось лишити, ви ж розумієте. Боже, ну дуже вже загусто. Ми вже і роздавали ту клубніку, <laughs> вже проривали, бо дуже їх вже забагато тут. Дуже порозмножилося. Ой, боже, який, який гарний. Дивіться, яка краса. Ой. Так, вже <laughs> все вже. Вже апетиту я собі, не, не знаю, як вам, а собі я вже апетиту нагнав. Вже <laughs> хочу, хочу клубніки вже поїсти. Дуже вже і гарна, і подостигала. Було в нас багато сортів всяких різних клубніки. То щось переводилось, то зводилось, <laughs> то просто викидали, бо дуже дрібна і така, знаєте, не дуже смачна. Ну, це клубніка, вона добре розмножується. А якщо вже дуже хочеться розвести зразу і багато, то ви можете одну клубніку клубнічці дати достигнути і зібрати з неї насіння і висадити, і на другий рік у вас буде вже дуже багато кустів. Вона, клубніка дуже добре сходить. І в цьому плані проблем, ну, май, ну, мінімально, я б сказав. Гарно, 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 гарна клубничка. Збираємо. Будемо їсточки. Ну, тут щось трошки пізніше бачу сорти. Ну, як є.
І хочу вам сказати, що майте на увазі, якщо ви садите навіть саму крупну, крап, крупні сорти породи, господи, вже все, язик заплітається, самі крупні сорта клубніки, її треба садити, ну, не рідко, ну і не густо, і проріджувати регулярно. Якщо у вас ви залишаєте е, усіки, які пускає клубніка, і то треба пересаджувати обов'язково на восени. Наприклад, тут ми не пересадили восени, і тому тут клубніка, ну я б сказав, дуже змільчала. Тут і сорти були і гігантела, і всі, що хочете. Бачите? Малесенька клубничка. Вона вкусна, вона солодка, ну але, але ж розмір. Ви цим самим, якщо брати, ну як сказати, по кілограмам, напевно, врожай буде такий самий з десяти кустів, як, наприклад, ну, з двох чи з одного. То, то так само, що могла віддати би клубніка. Так вона змільчила. Ну, бачите? Ну, да, трошки є побільше, трошки поменше, але все, все одно вона стала мільча. Тому цієї восени ми обов'язково цю вже будемо розсаджувати, бо було дуже шкода, не було куди її дівати, ми вже роздавали всім, кому можна продавати. Ну, я не хотів цим займатися, тими продажами. Роздали вже всім сусідям, хто просив, кому треба було, ми всім пороздавали. І в нас ще залишилося ще дуже-дуже її багато. Тому вже не хотіли. Ну, це восени вже не будемо жаліти, вже будемо кудись її дівати. Тому що хочеться клубніку велику, гарну, а, а тут її вже дуже загусто, тут прям вже ковьор. Так що треба дбати. <laughs> За всім треба дбати. Відсутність дощів на клубніку сказується дуже добре. <laughs> Ну як добре, вже ж деяка не переживає, деякась <laughs> висихає, засихає, але е, самі ягоди, е, вони становляться як смачніше. Тому що якщо порівнювати клубніку, яку дуже часто поливаєте, яку дощі, ну, багато йшли, вона стає така, знаєте, водяніста. Вона м, нема в неї такого яркого смаку клубніки, вона, ну, просто клубніка та й клубніка, такий легкий аромат, легкий, ну і все. А якщо клубніку і не переливати, не заливати, ну, не, як сказати, не, не давати їй вологи більше, ніж потрібно, то і е, вона віддячить вам цим. І вона буде більш смачною і більш соковитою. І більше буде смак самої полуниці, а не такий, що їсиш траву. Що їсиш, що не їсиш, просто трошки пахне. Ну, ось і набрав вже таке відерце клубнички. Є всяка, є трошки більша, є менша. Ну, я беру всю підряд. Я, я вам <laughs> все, все показував, яка є, таку й беру. Ще тут залишається, ще достигати. Всяка різна. Це я з двох плантацій трошки пообривав.
З двох плантацій так сказав, ніби у нас тут гектарами. Ні, у нас маленькі городики. Просто ми в, як сказати, в п'ятьох місцях просто посадили собі клубничку і собі маємо окремо. Там десь достигає, там достигає, ну і так, і так собі їмо. Сьогодні тут зібрав, завтра там зберу, тут завтра буде достигати. Ну і а не так, що кругом одразу все позривали і сидимо, чекаємо. Та що ще є? Присів і ще поба... і ще бачу. От. Каже, залиш. Хочеться вже клубніки. Зараз піду робити, будемо їсти. Так що такі справи. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.